Ніжність маскарпоне з кокосом – це дуже смачно. Обов'язково скажу, на що можна замінити маскарпоне. Всім привіт і починаємо! Нам потрібно 5 великих яєць, 125 г цукру, 125 г кокосової стружки, 500 г сир маскарпоне, його ми можемо замінити на крем-сир, на домашній жирний сир, перетерти його через сито або перебити блендером, або грецький йогурт. Ванільний екстракт або цукор також можемо замінити на цедру лимона. Тепер 5 яєць, дрібка солі ще дам для балансу, цукор і ложку екстракту ванільного. Все перемішуємо, але ставимо вже духовку розігріватись на 180 градусів, тому що приготування дуже швидке. Навіть можете перебити все це погружним блендером або таким ручним вінчиком. Додаємо маскарпоне. Маскарпоне такий сир делікатний, вважайте його не перезбити, просто перемішати, щоб воно все було однорідне. Все легенько перемішали і додаємо тепер кокосову стружку. Пройдемося, як завжди, по всіх стінках. Форма роз'ємна, 18 см діаметром, застелила пергаментом і змастила маслом. Тепер виливаємо все сюди. В духовку 180 градусів, верх-низ, без конвекції. Ось дивіться, випікалася ця запіканка 43 хвилини, останніх 15 я накрила фольгою, щоб більше верх не припікався. Потім лишила його всередині в духовці з привідкритою дверкою. І він такий, подивіться, середина жива, але вона з кожним разом як вистигає, то вона плотнішає. Йому повністю треба вистигнути, і тоді ми знімемо форму. Друзі, давайте пробувати. Дивіться, який він ніжний. Центр завжди виходить трошки м'якший. Такий ніжний, вершково-кокосовий, дуже смачний. Звичайно, той чи інший інгредієнт відображає по-різному кінцевий результат. Обирайте завжди свіжі та якісні продукти. І замітьте, що ми борошно не додавали. Термін випікання також буде залежати від вашої духовки і від тих інгредієнтів, які ви використовуєте. Тому що якщо це грецький йогурт, або сир якийсь більш рідший, то вам, можливо, треба буде біля години часу випікати. Так що дивіться вже по тому, що ви використовуєте і яка у вас духовка.
Друзі, цей десерт для любителів кокоса, так як його смак значно переважає. І замітьте, що ми не додавали борошно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!